Слава Ісусу Христу, любі молільники, любі браття і сестри. Хвала Богові! Дякую за добру нагоду знову бути разом, знову молитися святу літургію і разом творити ту велику духовну родину. Сьогодні Христос тлумачить Боже Слово своїм учням. Вони Його перепитують: роз'ясни нам ті притчі, ті науки. А Він говорить до них: о, нерозсудливі, як же ви не розумієте? Скільки часу ви зі мною і знову перепитуєте? Невже ви не бачите, що все те, що входить в людину, воно не може їй пошкодити, тому що це всього-навсього тілесне. А от все, що виходить ізнутра її, це серце, це почуття, це емоції, це наші стани, це наші характери. Все це часто приводить нас до блуду, до гордині, до заздрості, до лінивства, до зажерливості, до розпусти, до інших, інших гріхів. От з цим треба дуже і дуже боротися, щоби не піддатися внутрішній спокусі. Тому пам'ятаймо по ті слова, і нехай Боже Слово наповнює нас і наш день сьогодні.